Всім привіт! Так, і це дуже швидкий туторіал на InShot, із-за того, що я вже два рази записувала і воно не хотіло записуватись, так що я вже третій раз записую, якщо не вдасться, то не буде туторіалу. Як ви бачите, є така програма InShot. Скачуємо, заходимо, і я покажу тільки анімацію. Потім все друге покажу, може, на комп'ютері, якщо мені дозволять закачати. Анімація — це дуже легко. Є так як і текст, так і піп. Піп — це типа взяти фотку і її вставити. Як вирізати її з зеленого екрану? Все просто. Гортаємо, поки не знайдемо кнопку вирізання. Потім нажимаємо хрома, наводимо колір і вирізаємо. Ставимо його посередині. Як зробити анімацію? Все теж легко. Є такі ромбики, типу треугольники. Завдяки ним ми можемо зробити анімацію. От, наприклад, таку. У мене, звісно, лагає InShot. Так як Так як цей от. Я вже дуже довго в ньому монтую. Ну, ви поняли. Так і в тексту теж. Берем. Ставимо, наприклад, і ой. І все те саме. Дивіться, от на. Як зробити анімацію о пропадання і поява. Для цього ми заходимо в саме останнє, там де кружочок. Якщо вам треба, щоб воно завжди це робило, просто отут нажимаєте на цикл. Що появилось, є таке. Є багато тут способів різних. І вхід також. Якщо вам не треба хід, тільки поява, тоді. Ой, да, вхід. Тоді нажимаємо просто цей от. На закреслити. І от що вийде. Ну, на цьому, напевне, все. Всім пока-пока. Якщо комусь треба допомога з чимось, кажіть, звертайтесь. Пока-пока.